Щоб в нас гарно пах наш будиночок і дати класні емоції нашого дому. Ви знаєте, мабуть, саме тоді, коли я почала працювати в Лівеста, я стала дуже активно використовувати аромадифузори. Раніше навіть мені здавалося, що аромадифузори – це більш ну, там, для кафешок, для якихось салонів, да, ну, типу, це не для квартири і там, не для будинку. І от коли якось я взяла перше на тестування, я зрозуміла, що, Боже, як я могла втратити стільки років для того, щоб в мене в квартирі не було аромадифузору. Ну, це неймовірно, це має бути. Бо дійсно це, ну, от я написала найкращі емоції твого дому, бо коли ти заходиш і в тебе відразу вже з порога є такий тонкий аромат, да, ем, все одно він переплітається з ароматом твого дому, але класно, ну ми ж коли зранку виходимо, ми наносимо парфум, ми хочемо класно пахнути, то чому ж на нашу квартиру, на наш будинок, да, нашу оселю ми також не наносимо наш аромат, щоб він також класно пах. І от аромадифузори стали для мене, знаєте, за ці там півтора роки таким must-have просто в мене вдома. І коли в мене там закінчується, я не встигла десь там замовити, чи, чи протестувати, чи ще щось, для мене прям, ну як так, мені як чогось не вистачає. І я дійсно дуже радію і думаю, що ви радієте зі мною, хто так само полюбив аромадифузори, як я, що в нас з'являються неймовірні аромадифузори під брендом Лівеста. Та ще й подивіться, дев'ять неймовірних ароматів. Чесно, я не знаю, які обрати. Мені хочеться всі, тому що тут просто всі один краще одного. Я не знаю, як вибирати за кольором, за ароматом, ще за чимось, тому що, ну, дійсно, вибір шалений. І мені дуже подобається, що тут є, як, знаєте, такі універсальні аромати, так і е, такі специфічні, да, що може там то, тому зайде те, а іншому інше, тобто, ну, такі унікальні. Що ж це за аромати? Це зелений чай і лимон. Ну, це, мені здається, взагалі бестселер, тому що, ну, всі люблять, особливо влітку, оцю таку кислиночку, яку дає зелений чай, лимон, свіжість. І це прям круто. Бергамот і кардамон. Тільки уявіть цей мікс, як буде пахнути ваша оселя, ваш дім. Просто супер. Вишня та мигдаль, ну це просто. Тут мені захотілося взагалі їсти, тому що вишня і, тому що вишня і мигдаль – це просто такий крутий мікс, який я, знаєте, прям відчуваю вже на смак. Я так само, як і маракуя та чорна смородина, наступний наш аромат. Ну просто такі мікси, такі аромати, які от дійсно хочеться взяти все. Тютюн та ваніль теж такі цікаве, да, таке цікаве поєднання. І це, до речі, знаєте, щоб ви не лякались цього слова тютюн, бо я, наприклад, не, не палю і не люблю, але це зовсім про інше. Там є просто така специфіка в цьому ароматі. Я думаю, що ті, хто от хоч раз а, такі використовувані, розуміють, про що я ж. Там є просто така, такий специфічний якийсь як присмак, да, а, який дає, ну, таку унікальність взагалі цьому аромату, не схожість на інші.
Далі французька груша та гвоздика. Боже, як звучить, захотілося у Францію і, і відчути ту французьку грушу. Дійсно, неймовірне, щось є в цьому таке, ну прям витончене. І кава латте для тих солодкоїжок або тих, хто любить випити каву, бо багато хто дійсно любить такі кавові аромати. Ну, мені здається, що ми не просто змогли тут задовольнити всі смаки, а ми змогли просто вам, ну, скажімо так, підібрати асортимент аромадифузорів на рік. От просто купляйте всі і чергуйте, тому що, ну, я, правда, не знаю, які обрати. От в мене навіть на першому місці нікого нема, тому що мені хочеться всі одразу. Я думаю, <laughs> вас так само. Ну, це хіти, просто мені здається, що кожен прям хіт. От просто дійсно кожен. Зрозуміло, що ми там звикли більше до зеленого чаю, лимону там, чи кава латте, але тут просто кожен це, ну, вартий уваги. Тому нам залишається тільки дочекатись, замовити е, і насолоджуватись тими ароматами, які будуть, якими будуть пахнути наша оселя.